У нас есть очень такое большое недоверие к чиновникам.
Вони розрили котлован.
Я по проекту делать не могу, давайте менять проект.
Завтра будет десять тонн. Сказал завтра, значит завтра.
Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого у сфері освіти Костянтинівки виникли борги зарплатні. Станом на середину грудня вчителі отримали тільки аванс за листопад. Серед педагогів почали ширитися чутки, що до наступного року вони взагалі нічого не отримають.
Чекаємо. Поки не впливає. Ну, затримка зараз ще ж поки що не, не, не дуже велика. Да, за листопад не закрили, да, нам аванс дали, а ще не закрили листопад.
Про нестачу коштів на зарплатню було відомо заздалегідь. Виділена Костянтинівці освітня субвенція на рік, яка й спрямовується на оплату праці учителів, склала п'ятдесят вісім мільйонів. Причому дефіцит грошей сягнув восьми мільйонів. Як видно, щомісячного розподілу субвенції на листопад для кожної школи залишалося близько половини від необхідної суми, на грудень – десята частина. У середині грудня все-таки ухвалюється рішення про виділення з обласного бюджету додаткових коштів.
Как только поступят, мы сразу, не задерживая, все будем проводить. Ноябрь закроем, у нас там задолженность осталась по ноябрю, и декабрь.
Крім того, з початку навчального року, відповідно до рішення міської ради, на базі колишньої школи-інтернату розпочала роботу школа першого-другого ступенів номер вісім. Чи стало це додатковим навантаженням на фонд заробітної плати? Позиції чиновників розходяться.
Нет, оно не повлияло на финансовый баланс, но, конечно, мы озабочены, что это малокомплектная школа, она еще потянула минус, потому что наполняемость там очень маленькая в этой школе.
Школа-интернат, где десять-двенадцать детей в классах, да, было, мы из нее теперь сделали школу. Державная субвенция, которая нам выделялась в прошлом году, составляла пятьдесят восемь миллионов гривен. Если вот так вот ее разделить на наше количество детей, у нас пять девятьсот детей, то это будет двести тридцать классов должно быть у нас, потому что субвенция выделяется на двадцать пять, на, ну, на класс, где двадцать пять детей. Мы берем пять девятьсот детей, делим на двадцать пять, ну, на оптимальное количество, и смотрим, сколько же классов у нас финансирует государство. И получается, что у нас оно финансирует двести тридцать классов в городе, а у нас их двести пятьдесят классов.
І хоча у останні дні дві тисячі вісімнадцятого року заборгованість вчителям вдалося виплатити, немає жодної гарантії, що за відсутності оптимізації у закладах освіти ця ж проблема не виникне наступного року. Саме дефіцит коштів став причиною зниження надбавки за престижність педагогічним працівникам з двадцяти до десяти відсотків. Хоча у деяких сусідніх містах, зокрема Дружківці, вона взагалі сягає п'яти відсотків.
Идет реформа школы, повышается зарплата. А мы, получается, тут повышаем, государство делает надбавки, а тут мы на местах с, с помощью этих местных дотаций мы им урезаем зарплату.
Отже, за словами чиновників, для збалансування освітньої субвенції, уникнення заборгованості у майбутньому необхідна оптимізація, простіше кажучи, закриття класів чи навіть окремих шкіл. Між тим у Костянтинівці з початку двохтисячних закрили аж чотири школи, будівлі двох з них практично вщент зруйновані. З початку поточного навчального року, після відкриття капітально відремонтованої першої школи, припинила роботу місцева гімназія. Будівля передана на баланс служби єдиного замовника, так само, як і раніше, споруда дванадцятої школи у самісінькому центрі міста. Минулої осені під Костянтинівським виконкомом відбувся мітинг, на який зібралися вихователі та батьки дітей з дитсадка номер двадцять три «Усмішка», що на селищі Червоний. Навколо цього закладу склалася мало не катастрофічна ситуація. Ще навесні минулого року Департамент освіти і науки Донецької облдержадміністрації провів тендер з двох лотів – капітальний ремонт, термосанація будівлі та реконструкція даху дошкільного закладу загальною вартістю понад три мільйони гривень. Переміг бахмутський підрядник, який лише восени розпочав заміну вікон та дверей. Роботи на даху, що протікав, так і не проводилися, надто багато недоліків виявилося у проєкті. Влітку поточного року вже управління освіти Костянтинівської міськради проводить тендер з капремонтом м'якої покрівлі вартістю у мільйон гривень.
В результате победила компания «Энергомир» в августе месяце. Вот, мы с ними подписали договор. Но как только мы подписали договор, вот я первый раз увидела подрядчика, он приехал, и он сразу же мне заявил: я по проекту делать не могу, давайте менять проект. Мне нужно было либо подавать на него в суд. Но в случае, если я подала на него в суд, у меня полностью замораживаются вот эти деньги.
Але підрядник не тільки в односторонньому порядку відмовився виконувати взяті на себе зобов'язання, але встиг пошкодити дах, який став протікати ще більше.
Вони розрили котлован. І там є, ну, як ви бачите, он пенза. Цю, цю велику дірку закрили фанерою і зверху положили клейонку.
У підсумку наприкінці листопада управління освіти укладає прямий договір з комунальною службою єдиного замовника з будівництва двоскатної кровлі, але вартістю вже у понад мільйон двісті тисяч гривень. У дитсадку оперативно розпочинають роботи.
Работы начаты э, с пятого декабря текущего года. Уверенно идут сейчас, и, и нет ни- никаких э, как бы предпосылок к тому, чтобы не выполнить. Обещают выполнить до конца э, декабря месяца.
Ну, еще нет, там они докрашивают.
Но а, оплата прошла полностью?
Нет, э, ну да. Мгм.
Прошла полностью. А кто акты подписывал?
Технагляд.
Когда смогут э, дети вернуться в группы?
Как только будет получен э, акт э, ввода в эксплуатацию. Мы же теперь должны по закону подать в ДАБИ документы по окончанию строительства.
Угу.
Выезжает комиссия, они смотрят по факту и подписывают документ, называется акт введения в эксплуатацию. Мы планируем это до первого февраля сделать, чтобы с первого февраля садик заработал.
Однією з основних статей витрат у сфері освіти є опалення. Минулого осінньо-зимового сезону на обігрів шкіл витратили майже сім з половиною мільйонів гривень. Проте під питанням залишається ефективність.
Такой режим, как зададут, скажут нам, какая температура, мы такую и держим.
А кто говорит? Юрий Владимирович?
Директор там, старший, у нас завхоз есть, которая Марина Александровна, она сказала нам, вот поддерживайте такую температуру, мы поддерживаем.
Це котельня загальноосвітньої школи номер чотири, розташованої на віддаленому районі Костянтинівки. Під час морозної погоди у класах та коридорах закладу тепло. Але такий комфорт надто дорого обходиться бюджету міста. Одна гігакалорія коштує понад три тисячі двісті гривень. А це вдвічі дорожче, ніж у Донецьк теплокомуненерго. Автономні котельні четвертої та шістнадцятої шкіл обслуговує фірма «Нік Донбас». Вона ж постачає вугілля. Тобто має можливість виставляти за опалення будь-яку вартість, яку вважатиме за потрібне.
И нам было очень выгодно. Но это было выгодно до тех пор, пока они могли свободно завозить дешевый уголь с, с Донецка. Мы к нему привязаны, понимаете, он нам диктует свои условия. Я не могу ему сказать: нет, дорогой, мы тебе не будем платить по такой цене, потому что, а что я там поставлю? Он скажет: хорошо, тогда я забираю свое оборудование, все, у меня котлов нет, у меня документов разрешительных на котельную нет. Я должна, чтобы там запустить эту котельную, я должна год потратить, чтобы сделать разрешительные документы.
Вирішенням проблеми опалення може стати будівництво власних міні-котелень поряд з навчальними закладами. Але це додаткові мільйони гривень, а грошей і так не вистачає.
Мы уже три года говорим о том, чтобы построить свои собственные котельные на четвертой школе, на шестнадцатой. Но вот это было год назад, два миллиона нужно было потратить с, плюс, с проектом на то, чтобы установить там автономные свои котельные. Точно такие же, только свои.
Значну економію коштів і комфортні температурні умови для учнів і викладачів дає комплексне утеплення шкіл та садків. Але сьогодні з понад тридцяти закладів освіти міста теплосанація проведена лише у чотирьох. Комфортне та результативне навчання залежить, звісно, не тільки від опалення. Створити школу, у якій буде приємно навчатися, яка даватиме учням не лише знання, як це відбувається зараз, а й уміння застосовувати їх у житті. Саме так Міністерство освіти і науки визначає ключову мету реформи під назвою «Нова українська школа». Головна увага при цьому приділяється першокласникам. Їх у Костянтинівці понад шістсот п'ятдесят. У рамках реформи управління освіти отримало з державного та міського бюджетів майже два мільйони гривень. На ці гроші придбали меблі, методичні матеріали та технічні засоби – принтери, проектори, ламінатори. дві тисячі сімнадцятого заклади освіти Костянтинівки отримали майже три з половиною мільйони гривень у вигляді благодійних внесків, грантів та дарунків. До цієї суми входять і кошти від батьків. Представники шкіл та управління освіти наголошують, без батьківської підтримки не обійтися.
Не отражено, тому що батьки нам купують, ну, речами. Вони нам купили музичний центр, Навіть не музичний центр, це величезні колонки в актовий зал дуже.
Натомість самі батьки досить часто не зацікавлені у прозорому та підзвітному наданні допомоги, а це унеможливлює повне відображення отриманих сум на сайтах закладів освіти, як цього вимагає законодавство.
Именно на эти счета мы ж, мы ж вот эту помощь, когда родители, например, покупают окно, приносят чек нам, и мы именно на этот спецсчет эти деньги поступают. Они же у нас не по общему фонду идут, они у нас идут по спецсчету. У нас каждая школа имеет спецсчет, нам не нужно открывать дополнительные счета. Но родители боятся, у них есть опасения, что вот они в управлении образования перечислят деньги, и непонятно, куда эти деньги денут. У нас есть очень такое большое недоверие к чиновникам.
Щодо, так би мовити, обов'язкових витрат, то, за словами начальника управління освіти, це двадцять гривень на дитину, десять гривень у фонд класу та стільки ж у фонд школи. У цілому на рік, враховуючи, що у Костянтинівці майже шість тисяч школярів, загальна сума зборів з батьків складає мільйон чотириста тисяч. І це не така вже непідйомна сума для міського бюджету, доходи якого у дві тисячі вісімнадцятому перевищили вісімсот мільйонів, а на поточний рік заплановані у обсязі семисот мільйонів.